Вітаю шестикласників на уроці української літератури. Під час попереднього заняття ви познайомилися з Володимиром Рутківським, дитячим письменником, чиї прозові твори дали поштовх до розвитку пригодницької історичної літератури в Україні. Сьогодні ми детально розглянемо твір, який приніс славу своєму авторові. Говоритимемо про джури козака Швайки.
Ще в першому столітті до нової ери давньоримський політик, філософ і оратор Цицерон зазначав: «Історія – це свідок часу, учителька життя. Не знати історію означає завжди бути дитиною. Бути дитиною, тобто не вміти аналізувати і з'ясовувати першопричини тих чи інших подій. Тому й важливо знати основні віхи розвитку своєї держави, аби в майбутньому жорстока вчителька життя історія не карала за незнання минулого. Велике значення для становлення нашої країни та народу має доба, відома як козацька. Адже козаччина є феноменальним явищем світової історії, аналогів якому немає серед інших народів. Це провідна суспільна сила в боротьбі за визволення України. Діяльність козаків торкалася всіх сфер життя українського народу. Вони боронили українські землі, освоювали південні степи, підтримували культуру й церкву. Козаки були неперевершеними майстрами військової справи, які берегли кордони. Козацька Україна подарувала світу цілу плеяду талановитих діячів культури. Тож історія українського козацтва – це одна з найвеличніших сторінок життя народу. І сьогодні ми звернемося до часів, коли воно тільки зароджувалося наприкінці п'ятнадцятого століття. А допоможе нам у цьому перша частина з тетралогії про джур Володимира Рутківського, що називається «Джури козака Швайки». Усім нам відомі імена Богдана Хмельницького, Северина Наливайка, Івана Мазепи. А якими були найперші козаки? Звідкіля вони взагалі взялися? Відповідь на це питання дає нам Володимир Рутківський, чиї маленькі герої з честю виходять із найскладніших небезпечних життєвих ситуацій. Події твору відбуваються в березні тисяча чотириста вісімдесят сьомого року в степовій зоні сучасної України. У ті часи татари часто вчиняли набіги на уруські землі, захоплювали здобич та полонених.
На захист рідного краю стають нікому невідомі козаки, до яких випадково приєднуються й дванадцятирічні Грицик та Санько. Саме вони на рівні із Пилипом Швайкою є головними героями повісті. У свої юні роки і круглий сирота Грицик, і єдиний син матері Санько вміють триматися на коні і чудово володіють дерев'яною шаблею. Спокійний, розважливий і мрійливий Санько вміє подумки віддавати накази. Він наглядає за курчатами і навіть трохи заздрить жвавому й непосидючому Грицику, який пасе череду за селом. І робить він це разом з дорослими, оскільки лише його слухається страшний і невгамовний бугай Петрик. Пам'ятаєте, всі козацькі війська при собі мали людей із надприродними здібностями, яких ще називали характерниками. Вони не боялися ні вогню, ні води, ні шаблі, ні кулі, могли відчинити двері без ключів і перейти річку, не намочивши ніг. Їм навіть стихії підкорювалися. Характерництва навчали з дитинства. І саме таким надзвичайним козаком має всі шанси стати малий Санько. Рятуючись від помсти пана Кобильського, хлопці тікають на козацькі острови й дорогою знайомляться із кращим козацьким вивідником Швайкою, кмітливим, відважним вояком, який бездоганно володіє зброєю, ходить безшумно, знає мову і звичаї татар і не терпить зрадників серед своїх. Джурами або чурами називали в Україні в шістнадцятому-вісімнадцятому століттях зброєносців, учнів козацької старшини. Це були молоді хлопці, що разом із козаками ходили в походи та брали участь у боях. Ось такими джурами і прагнуть стати Грицик та Санько, головні герої повісті Володимира Рутківського. Композиційно історична повість Володимира Рутківського складається з трьох частин: втеча з рідного дому, на козацьких островах і джури вирушають у дорогу. В експозиції твору читачі знайомляться зі Швайкою, козацьким розвідником, що отримав прізвисько, бо, не замислюючись, убивав загарбників як Швайка. Пилип вислизає з рук татар, а їхній ватажок гине від вовчих зубів. Разом із тим читачі дізнаються про Грицика та Санька, що живуть у селі Воронівка. Зав'язкою стає конфлікт між Пилипом Швайкою та паном Кобильським.
Козак відмовляється слідувати за хлопцями, які козакують, аби відібрати в них упольоване. Тоді пан Кобильський наказує своєму слузі Юзефові Тишкевичу убити Швайку. Кобильський сам грабує село, аби забрати все до того, як нападуть татари. Однак Грицик і Санько брешуть, що татари вже йдуть. Пан забирається із Воронівки, а хлопцям доводиться тікати з дому від панової помсти. У плавнях вони знайомляться зі Швайкою і вирушають на Козацькі острови. Перебуваючи на острові, Грицик і Санько беруть у полон Тишкевича. Однак тому вдається втекти до татар. Усю зиму козаки готуються до набігу. Водночас Санька навчає дід Кудьма, адже той майбутній характерник. Пан Кобильський і Тишкевич захоплюють Швайку в полон. Але його рятує дід Кудьма. Навесні козаки нападають на татарське військо і звільняють українських полонених. Кульмінаційною стає битва з наново зібраним військом татар. Козаки заводять супротивника у болота і знищують градом стріл. Саїд Мурза наказує підпалити плавні, але згодом розуміє свою поразку і оголошує про відхід. І татари, і козаки зазнають великих втрат. Швайка не здається. Він усвідомлює, що татар потрібно перехоплювати на Перекопі і пропонує вцілілим козакам звернути свою увагу на Хортицю. Пилип вирушає у розвідку, беручи з собою Грицика та Санька. І це лише початок нових пригод. Тож ви бачите, що історична повість Джури козака Швайки, великий обсяг якої гідний роману, оповідає про пригоди двох вірних друзів Грицика та Санька, джур сміливого вивідника Пилипа Швайки в часи зародження українського козацтва, про захист рідної землі від татар та протистояння польсько-литовському панству. Автор уславлює справжню дружбу, любов до рідної землі і відданість своєму народові, а також засуджує зрадництво серед своїх. Усіх другорядних персонажів твору можна традиційно поділити на позитивних та негативних. До перших належить старий характерник і знахар, учитель Санька, найстарший серед знахарів яких двоє-троє на Україну набереться, дід Кудьма, та досвідчений і мудрий родич Санька дід Кипчик. Він найбільше за всіх у Воронівці знає про козацтво, бо колись і сам козакував. Спокійний і врівноважений дід Кіпчик виховує самотужки онука Демка на прізвисько Дурна Сила.
На три роки старший за Грицика та Санька, хлопець володіє надзвичайною фізичною силою. Він добрий і вірний, але не надто розумний. До негативних персонажів, окрім татарських нападників, належать пан Кобильський та Юзеф Тишкевич. Перший – канівецький староста, що хвилюється лише про себе. Жорстокий, жадібний, мстивий. Він знущається зі звичайних людей не менше за татар. А ось Тишкевич – зрадник свого народу, що служить не лише панові Кобильському, а й татарину. З дозволу старости він грабує та вбиває в плавнях поодиноких козаків, а на догоду татарським хазяям наводить їх на українські села. Не менш вагому роль у розгортанні сюжету повісті відіграють тварини. Прутконогий кінь Вітрик з півслова розуміє Пилипа Швайку, так само, як і його сіренький братик Вовк Барвінок. Рятує від пана свого малого товариша Грицика і страшний бугай Петрик. А приручені вовки Сирітка та Куций вірно служать козакам Вирвизубу та Коцюбі. Така близькість тварини і людини зайве доводить, що українці здавна жили в мирі із силами природи.
Ось такою вийшла ця розповідь про пригодницьку повість Володимира Рутківського. Сподіваюся, вам усім закортіло не тільки прочитати уривки твору з ваших підручників, а й дізнатися про всі пригоди невгамовних джур. А наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!